Це відео для мешканців багатоквартирних будинків та голів ОСББ. Закінчили ще один будинок, де було поміняна повністю вся електропроводка в підвалах. З такою небезпекою зустрічались люди, які заходили до себе в комірку. На жаль, таку картину бачать більша частина жильців. Ми демонтували всю цю вкрай небезпечну історію і почали з нуля. Провели чергове освітлення в усіх коридорах та індивідуально запитали кожну комірку. Їх, до речі, було 96 штук. Тепер кожна комірка має свій вимикач і своє окреме освітлення. В кожному підвалі встановили майстер-вимикач, який вмикає і вимикає все освітлення в підвалі. Тепер все зручно, надійно і саме головне безпечно. Я взагалі поважаю таких керівників, які дійсно на своєму місці і перш за все піклуються про безпеку своїх мешканців. Респект. Тож, якщо вам потрібна якісна заміна старої електропроводки, телефонуйте, пишіть в особисті, зробимо все якісно, надійно, швидко і з гарантією. Працюємо згідно договору по перерахунку. Маємо всі допуски, звичайно.